Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе правило, яке стосується дієслів третьої дієвідміни. Це стосується, власне, тих дієслів, які в теперішньому часі у першій особі однини, простими словами кажучи, у особі я, матимуть закінчення м, а у другій особі однини, тобто ти, буде закінчення ш. Такі дієслова, як правило, мають інфінітив, що закінчується на ач. Наприклад, mieszkać – мешкати, słuchać – слухати, czekać – чекати. Давайте розберемо це на конкретному прикладі. У нас є дієслово mieszkać, це означає мешкати, проживати. Наш крок перший. Визначаємо основу дієслова. Щоб це зробити, нам потрібно взяти інфінітив і відкинути закінчення ч. Отже, маємо дієслово mieszkać, після цього відкидаємо закінчення ч і в такий спосіб отримаємо основу mieszka. Наш крок другий. Додаємо закінчення для кожної особи. До особи я додаємо закінчення м. Mieszka плюс ми mieszkam. Я mieszkam, тобто я мешкаю, я проживаю. До особи ти додаємо закінчення ш. Mieszka плюс ш – ти mieszkasz, ти мешкаєш, ти проживаєш. Для осіб on, ona та ono, тобто він, вона, воно, не додаємо закінчення, залишаємо просто основу. Кажемо on mieszka, він мешкає, ona mieszka, вона мешкає, і так само ono mieszka, воно мешкає. До особи ми додаємо аналогічне закінчення ми. Mieszka плюс ми, ми mieszkamy, ми мешкаємо, ми проживаємо. До особи ви додаємо закінчення че. Mieszka плюс че, ви mieszkacie, ви мешкаєте, ви проживаєте. До осіб oni та one, тобто вони, додаємо закінчення ją. Oni mieszkają, one mieszkają, тобто вони мешкають, вони проживають. Але є і особливі дієслова, наприклад, być – бути і mieć – мати. Вони також належать до третьої дієвідміни і мають подібні закінчення, але є нерегулярними дієсловами, тобто їхнє відмінювання нестандартне. Більше про ці дієслова ви можете дізнатися у таблиці. Бажаю вам успіхів!